З будівлі Херсонської адміністрації кудись зник російський триколор. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболавський. Так, да, дійсно, флага немає. Змі також повідомляють, що в місті, начебто, практично немає військових РФ, адмінбудівлі порожні. Напередодні прибрали блокпости у Чорнобаївці, Степанівці та Обілозарці. Самі ж мешканці Херсону дуже позитивно відреагували на відсутність окупаційних блокпостів. Натомість, представник окупаційної влади в Херсонщині Тремуусов у автомобілі, переповненому дорожніми сумками, зазначає, що поки все в порядку. Стабільне в городі поки все в порядку жизнібезпечення города на нормальному рівні. на лінії фронту пока без змін, слышны бої где-то там далі попытки прорватися на є, вони не такої можливості. но пока все под повним контролем. Також у зверненні колаборант закликав жителів Херсонщини негайно евакуюватися та зазначив, що російські військові будуть переходити на лівобережну сторону Херсонської області. Наразі реакції української влади та генштабу на подію у Херсоні немає. У мережі висловлюють припущення, що це може бути черговою інформаційною спецоперацією ворога.